39 за. Прийнято. Наступний проект 26. Комунальне підприємство «Тернопіль бути не зимовий». Чи буде запитання? Немає. Ставте на голосування.
Так, я вибачаюся, просто був зайнятий, я не мав як. Ну, мав трошки. Я передзвоню, так.
37 за. Рішення прийнято. Наступний проект 27. ПАТ «Тернопільобленерго».
Окей. Окей. Угу.
Немає запитань?
Я перепрошую, що я не попав писком в об'єктив.
Ставте на голосування. 36 за. Наступний проект номер 28. Вулиця Шептицького. Чи будуть запитання? Якщо нема, ставте на голосування. 35 за. Прийнято. Наступний проект 29. Тернопільський дошкільний навчальний заклад номер 34. Немає запитань? Ставте на голосування. 36 за. Прийнято. Наступний проект 30.
Протест прокурора стосується на рахунок Тернопільського грошового ринку щодо земельної ділянки, яка знаходиться за адресою вулиця Об'їзна, площею 60 соток. Тому що при прийнятті рішення, яке ми керувалися на підставі рішення суду, не було враховані те, що станом на даний момент не було згоди землекористувача. Тому десь є протест прокурора і потрібно його підтримати.
Ставлю на голосування. Тобто пропонується підтримати протест прокурора, прийняти рішення задовольнити протест прокурора, скасувати наше попереднє рішення.
Скасувати попереднє рішення.
38 за. Прийнято. Наступний проект.